Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 4 серпня, у студії Тамара Приходько. Цей день запам'ятається такими фактами та подіями. В Коломиї ремонтують дороги, правда, не капітально. Верхній Вербіж має новий відремонтований міст. Всі роботи виконали самі селяни. В Карітасі триває акція «Шкільний портфелик». Долучитися може кожен. Розпочалося друге коло чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Тепер про це та інше більш детально. Дороги в Коломиї ремонтують, щоправда, в переважній більшості лише частково. Роблять це дві фірми – Городенківський шляховик та Коломийський полігон «Екологія». Кошти на ці потреби є, адже бюджет як ніколи успішний. Про це нам розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар.
На деяких вулицях Коломиї вирізані шматки дороги. Це працівники комунальних служб готуються до ямкового ремонту. Він не вихід з ситуації і є вимушеним кроком через нашу бідність, каже міський голова.
Вирізають тільки ті місця, де є потрісканий асфальт, і фахівці бачать, що він не вистоїть навіть до зими. Тобто, якщо є розтрісканий асфальт, частина асфальту вибивається. Взагалі, ямковий ремонт, ми всі розуміємо, що це неефективний наслідок нашої попередньої діяльності. Зрозуміло, що кожні 10 років кожну дорогу треба пускати в капітальний ремонт. 10-12 років. А та ж Грушевська у нас стоїть з 2000 року.
Не ліпша ситуація і по вулиці Мазепи, великий шматок якої вже весь укрився тріщинами. Загалом є вулиці, де ямковий ремонт взагалі неефективний. Зокрема, мова йде про вулиці Чайковського, Довбуша та Шкрумеляка. Там поточний ремонт буде дуже дороговартісним, пояснює Ігор Слюзар.
Взагалі, практика, яка складається на Україні, якщо вартість поточного ремонту вже перевищує 10%, пора дорозі в капітальний йти ремонт. Ну, але зрозуміло, що вже вибрані об'єкти, які ми намітили на капітальний ремонт цього року, це Франка ми вже почали робити, вулиця Українська, вулиця Трильовського, то той кущ ми мали би зробити цього року проїзним, більш-менш, і лишаються старі наші об'єкти минулорічні Міцкевича, Верещинського, Перемоги, але поки що ми працюємо з комунікацією. Та ж історія, що я говорив, для чого нам кредит Світового банку, Що прийде час, що ми не зможемо робити дороги, бо нам не буде вистачати грошей на комунікації.
Ремонт доріг треба контролювати, переконаний міський голова. Тоді буде менше зловживань і неякісного результату. До прикладу, австрійці, які стежать за прокладанням шляхів у столиці, перевіряють лише капітальний ремонт. Про ямковий вони взагалі нічого не знають.
Поточний ремонт вони взагалі не розуміють нашої технології поточного ремонту, коли лоток на дорозі більше, ніж старого асфальту, ну, але це все від бідності. Ми теж експериментували, висверлювали. Єдиний плюс у них, що вони лабораторію прямо мають з собою на місці, вони можуть провірити якість бітуму, який закладений, і якість всіх насипних матеріалів. Те, що ми вже не можемо перевірити, коли дорога закатана. В принципі, у нас ті капіталки, які ми почали, то почала робити фірма «Шляховик» з Городенки. Ми вже з ними співпрацюємо четвертий рік, а вулицю Моцарта на наступному тижні буде починати полігон екології. Ми будемо в районі масиву Леонтовича, між вулицею Леонтовича і Хмельницького робити капітальний ремонт, бо там теж є проблеми з проїздом.
Кошти на ремонт доріг у нашому місті є. Коломия вперше за багато років виконує і загальний бюджет, і бюджет розвитку.
Верхній Вербіж отримав новий відремонтований міст. Переправа з'єднує центральну частину села із кутком Гора. Всі роботи виконали мешканці села. Тепер легковики можуть сміливо пересуватися мостом, а от для вантажівок є певні обмеження. Більше знає про виконану роботу Богдан Малецький.
Тиждень тому ми показували сюжет, як мешканці кутка Гора, що у Верхньому Вербіжі, розпочали ремонт мосту через Лючку. Щодня понад 20 людей працювали на відновлювальних роботах. Сільський голова Віктор Андрійчук зазначив, що жодної копійки з сільського чи районного бюджету не було задіяно на цьому об'єкті. Все це людські кошти та допомога активістів.
Робили ми 5 робочих днів, навіть я не сподівався, що в такій кількості громада прийде допомагати. І скажу так, що було більше 50 чоловік на протязі 5 днів. Це газди, хлопці, які допомагали і працювали своїми силами. Дуже приємно мені, коли громада зацікавлена в роботі, якщо щось робиться для села, і якщо є підтримка громади, то тоді можна в дійсності розвивати і робити розвиток нашого села.
Приїхали прийняти роботу і керівники району. Обидва відзначили високу якість настилу. Також тішить Богдана Болюка і Любомира Глушкова те, що мостом тепер не зможуть їхати важкі та габаритні автомобілі. Для цього встановили спеціальні обмежувачі. Голова РДА подякував громаді за доброякісну роботу.
Я хочу подякувати громаді села, оскільки вона не є осторонь від тих проблем, які є, і намагається вирішити своїми силами те, що можна вирішити. Я думаю, це також залежить від голови сільської ради, чи він готовий згуртувати навколо себе цю громаду і працювати. Чи є такі приклади? Так, є приклади. Багато у нас в районі вже робиться господарським методом. І на сьогоднішній день, коли є брак коштів, ми ставимо перед собою завдання, перш за все, придбати матеріал і залучити громаду для того, щоб виконані роботи були здешевлені.
Майстри сказали, що міст у такому стані повинен працювати понад 10 років, а сільський голова замовив у місцевій церкві службу Божу за здоров'я всіх, хто долучився до відновлювальних робіт. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Шкільний портфелик. Благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії щороку проводить таку благодійну акцію для незахищених верств населення. Цьогоріч вирішили допомогти підготуватися до школи ще й дітям вимушених переселенців. Загалом планують охопити до 300 учнів, яким батьки не мають можливості придбати шкільне приладдя. Для них треба зібрати десь 15 тисяч гривень. Як це можна зробити, розкаже Галина Досин.
Ігор Головійчук з Печеніжина звертається у Карітас не вперше. Готує до школи дочку. Анастасія йде у 9 клас, тому потребує чимало шкільного приладдя.
Потрібні зошити, набір циркулів, там, коментатор, пенали, ручки, олівці. Ну, все, що необхідне, якщо це, наскільки це можливо буде.
Лідія з Остапківців – мати трьох дітей. Їх виховує одна. 1 вересня піде у перший клас син Ромчик. Тому коштів на шкільне приладдя не вистачає, особливо дорогі зошити.
От я тако ходила, щоб купити дитині зошити, ручки, олівці, фломастери, альбом для малювання, це все входить 350 гривень. Це не враховуючи ті додаткові зошити і то все. Важко трохи. Просимо, може, якщо зможуть, щоб нам допомогли зошити, ручки, олівці, таке. Чим зможуть.
Завітала у Карітас і Карінка Назарик з Коломиї. Їй також потрібне шкільне приладдя. Дівчинка добре вчиться в школі, каже, особливо любить малювати.
Що для малювання тобі потрібно якраз у школу?
Ну, фарби, олівці і альбом.
Які малюнки малюєш? Що тобі найбільше вдається?
Ну, квіти, тваринки. Ну, мені погано вдається малювати людей, але я дуже люблю.
Благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії щороку проводить акцію «Шкільний портфелик» для незахищених верств населення. Вже зараз мають на обліку більше 100 дітей, які потребують допомоги. Але під час акції хочуть охопити аж 300 учнів.
Мета цієї акції – забезпечити необхідним приладдям шкільним ті сім'ї, ті родини, які відчувають зараз потребу в тому. У першу чергу це є малозабезпечені, соціально незахищені і просто сім'ї, які з тих чи інших причин опинилися в складних умовах життєвих. Також це є наші переселенці, є так само в нас діти воїнів АТО.
У «Карітасі» порахували і кажуть, що портфелик на одну дитину коштуватиме десь 400 гривень.
Минулого року це був стандартний комплект, тобто відрізнявся тільки тим, хлопчик це чи дівчинка і в який клас іде дитина. А цього року ми розробили бланк заяви, в якій батьки можуть внести, що саме їм конкретно необхідне.
По списку.
Загалом треба зібрати 15 тисяч гривень, каже координатор.
Хоча б навіть першокласникам забезпечили портфелі, а вже дітям третіх, других класів, четвертих канцтовари.
В основному збір коштів проводять на парафіях.
Ми робимо збірки по нашій єпархії, по наших парафіях церковних, де отці звертаються до своїх парафіян з проханням людей жертвувати гроші на цю акцію, на шкільний портфелик. Всі бажаючі жертводавці, наші люди небайдужі, можуть звернутися до нас в Карітас на Гетьманську 36 і залишити свою пожертву, яка б вона не була. Це можуть бути канцтовари, можуть бути кошти.
Так само перерахувати гроші можна і в інтернеті на сторінці Української біржі благодійності. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події НТК.
Підприємець із Коломиї, депутат міської ради Віталій Лазарович та сім'я Литвинюків передали для вояків АТО автомобіль «Фіат». Машину придбали з конкретною метою – допомогти ремонтному батальйону під Маріуполем. Там служить дядько Віталія, доктор політичних наук Микола Лазарович, який добровольцем у свої 52 пішов боронити кордони нашої держави. Автомобіль придбали в Україні і, що цікаво, повне технічне обслуговування перед відправкою на схід здійснив коломийський автомайстер, росіянин за національністю, українець за переконаннями. Автівка призначена для того, аби полегшити побут самих бійців. Вже в частині машину перефарбують в камуфляж та використовуватимуть за потребою. І на завершення про спорт. Розпочалося друге коло чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Команди Коломийщини також стартували у розіграші. Матч Карпати Коломия Галичина не відбувся. А от турківчани поступилися у Городенці місцевому Пробою 0-1. Про перебіг матчу дивіться у сюжеті.
Спочатку на поле місцевого стадіону вийшли дублюючі склади команд. Обидва клуби налаштувалися на запеклу гру. Інтрига тривала до кінця. В результаті перемога юнаків із Турки з рахунком 3-2. А от потім на полі з'явилися основні склади команд. Турківчани більш досвідчені, тому почали одразу ж контролювати хід матчу. Атаки одна за одною накочувались на ворота господарів поля. Однак до завершення жодна не доходила. З нульовим рахунком команди відправилися на перерву. Після неї малюнок гри не змінився. Активнішими були все-таки турківчани. Однак господарі більше стали атакувати ворота гостей. Наприкінці матчу городенківці заробили кутовий, який вдало і реалізували. Турківські футболісти кинулися відігруватися, однак ні в основний, ні в компенсований арбітром час зробити це не змогли. Поразка із рахунком 0-1. Наступний тур відбудеться 9 серпня. Турківчани вдома прийматимуть нафтовик з Долини, а коломийські Карпати на своєму полі екзаменуватимуть Тлумацьке Придністров'я. З Городенки Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Футбольний клуб «Карпати Коломия» продовжує готуватися до старту в другому колі чемпіонату області з футболу. Провівши 10-денні збори, тепер коломияни зосередили акцент на товариських матчах. У понеділок, 3 серпня, на місцевому стадіоні «Юність» відбувся спаринг із командою «Зарінок» село Тисівці, яка виступає у чемпіонаті Чернівецької області.
До міста над Прутом завітала команда, яка після першої частини сезону посідає друге місце в обласному чемпіонаті Буковини. Відразу відзначу, що в наших сусідів ще не стартувало друге коло змагань. До речі, команди одного разу вже зустрічались між собою. В середині квітня цього року вони також провели товариську зустріч, і тоді представники Чернівецької області перемогли з рахунком 1-0. Цього разу матч видався більш багатим на голи. Обидва колективи не відсиджувались в обороні і, незважаючи на статус товариської зустрічі, показали високі швидкості. Вже в дебюті зустрічі Карпатам вдалося забити швидкий гол, але до завершення першої 45 хвилинки гостям вдалося зрівняти рахунок. У другому таймі у воротах команд побувало ще 5 м'ячів, а фінальний свисток арбітра зафіксував мінімальну перемогу коломийської команди з рахунком 4-3. Та результат цієї зустрічі на часі не є пріоритетним. Як запевнив президент клубу Олександр Тарасюк, головне – це збереження команди і футболу в Коломиї, а також робота, проведена за час літньої паузи.
Ми закінчили учбово-тренувальний збір, який тривав 10 днів. Проводили його в силу складного фінансового стану, проводили його тут, на місці, на стадіоні «Юність» в режимі двохразових тренувань. Команду покинула група гравців. Це була їхня ініціатива. Филипів, Данищук, Трищук, Крамар покинули команду, перейшли в Косівську Гуцульщину. Натомість з нами пройшов повноцінні збори і залишається в команді Андрій Шипко. Ну, в принципі, у нас далі проблема гравця крайньої зони. І враховуючи те, що травму отримав один з наших провідних нападаючих, Любомир Корнута, у нас так само в передній лінії є проблеми. Ну, поки що тих людей, які ми переглядали, бажаного ефекту не дають. Ну, об'єктивно оцінюючи нашу спроможність, напевно, все ж таки, і це ж було ухвалено на зборах, що ми говоримо про те, що команда повинна закінчити сезон в призах, і ми націлюємося на кубок, як вийде, футбол покаже. Протягом міжсезоння нам вдалося встановити нові футбольні ворота за кошти, які були виділені міською радою. Ну, будемо надіятися, що вони для нас будуть фартові.
Також стало відомо, що у період перерви в обласному чемпіонаті відбулися і суттєві зміни в структурі громадської організації «Футбольний клуб Карпати Коломия». А саме переобрали керівників та роблять все можливе, щоб команда стала насправді народною, а кожен вболівальник мав можливість вступити до лав колективу.
Нам вдалося зробити те, до чого ми прагнули, напевно, вже не один сезон.
Ми говорили про те, що двері в клуб для справжніх вболівальників, для фанатів, для тих, хто хоче реально підтримати коломийський футбол, повинні бути відкриті. Відповідне рішення було ухвалено на цих зборах. Згідно поданих заяв, будь-хто, хто вважає за доцільне бути причетним до коломийського футболу, підтримати свою любиму команду, може стати повноправним членом цієї нашої команди і, відповідно, приймати рішення, впливати на всі процеси, які відбуваються на сьогоднішній день в команді. Згідно рішення цих же зборів, ухвалено членами футбольного клубу про те, що мінімальний розмір щомісячного внеску становитиме 10 гривень. Нами переобраний керівний орган, правління клубу, обраний президент, призначений новий виконавчий директор. Наші кроки, напевно, залишаються незмінними. У нас є достатньо велика сфера діяльності в галузі футболу на Коломийщині. Клуб продовжує опікуватися групами, які працюють при ДСШ. І, напевно, наша мета, кінцева мета – це досягти того, щоб в команді було якомога більше наших коломийських виконавців. Уже я вважаю, що деякі кроки в цьому плані ми зробили. До слова, юнацька команда вже на сьогодні практично 100% укомплектована нашими вихованцями коломийського футболу. І в дорослій команді ви бачите, що з року в рік їх все більше.
На завершення спілкування президент Карпат повідомив, що найближчого четверга коломияни проведуть ще один спаринг на стадіоні «Юність». Суперником буде лідер Чернівецького обласного чемпіонату – футбольний клуб «Волока». Початок матчу о 18 годині 30 хвилин.
8 серпня на стадіоні «Юність» відбудеться перша гра фіналу чемпіонату України із футболу серед ветеранів. Зустрічаються команди «Сільмаш Коломия» та «Поділля», Хмельницький, Тернопіль. У грі візьмуть участь відомі гравці, зокрема Ігор Яворський. Початок о 17-й годині. І це все на сьогодні. Інформацію нашого телеканалу можна читати і переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Ну і, звичайно, миру та спокою. Хай щастить.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 4 серпня 1878 року, у місті Ланцуті, Польща, народився Антін Крушельницький, син Владислава, письменник, літературний критик, педагог, публіцист, викладач Коломийської гімназії, директор Юдейської міської гімназії в 1926-27 роках, перекладач і журналіст. Антін Крушельницький закінчив гімназію в Перемишлі та філософський факультет Львівського університету. Працював у гімназіях Станиславова, Коломиї, де обирався членом виділу просвіти. У Коломиї вийшов друком його просвітній реферат із ювілейного обходу філії «Просвіта» в Коломиї 1908 року. Тут також опубліковано вибрані твори українського письменства. Антін Крушельницький був міністром Української Народної Республіки уряду Симона Петлюри в Кам'янці на Поділлі. Звідти емігрував на Велику Україну та був заарештований і висланий на Соловки, де й загинув 1937 року. Тоді ж органами безпеки СРСР було страчено всю велику родину Крушельницьких. Також у цей день, 4 серпня 1896 року, у Коломиї народився Володимир Киселевський, син Юліана, випускник Коломийської гімназії, легіонер українських січових стрільців, вояк Української Галицької армії, зв'язковий при британській військовій місії в Одесі, служив при президентові Західноукраїнської Народної Республіки Євгену Петрушевичу в столиці Австрії Відні, студіював філософію, автор праці «Українська шляхта 17 століття», на якій захистив диплом доктора філософії. Володимир Киселевський на еміграції вивчає англійську мову в Торонтському університеті, редактор часописів «Українські вісті», «Західні вісті», «Україна». В Едмонтоні Володимир Киселевський працює директором Українського пресового бюро. В Лондоні фінансує коломийський альманах «Жіноча доля». Працює в напіввійськовому інституті дослідів міжнародних зв'язків Міністерстві народної оборони Канади. Далі в Міністерстві державного секретаріату Канади, а також у Міністерстві громадянства та еміграції, автор чималої кількості англомовних статей та наукових праць. Володимир Киселевський – член Ордену Канади. Помер 30 серпня 1976 року у місті Оттаві, де й похований. Також цієї днини 4 серпня 1994 року в селі Товмачику на Коломийщині відкрито і освячено церкву Христа Спасителя на території виправно-трудової колонії номер 41.